У Києві покотилася хвиля примусової русифікації учнів. У спеціалізованій школі номер сімдесят шість як другу іноземну нав'язують саме російську.
Це при тому, що школа з поглибленим вивченням української мови і літератури. У ситуації розбиралася наша колега Марія Черняхівська, якій вдалося зібрати думки усіх сторін. Марія, вітаємо. Розкажи, що відбувається у сімдесят шостій столичній школі.
Вітаю, Андрію, Наталко. Школа імені Олеся Гончара розташована на Борщагівці. І у вересні батькам учнів п'ятого класу сповістили, що їхня друга обов'язкова іноземна мова буде російська і крапка. Батьки були спантеличені, адже вважають, що діти і так на рівні спілкування добре володіють російською і а, мають вивчати якусь європейську мову. Утім, директорка посилалася на рішення згори, мовляв, підручники вже придбали і нічого змінити не можна. Батько учениці п'ятого класу Олександр Мартиненко каже, ми не хочемо сваритися зі школою, але не розуміємо, чому вона все вирішує за нас.
В цьому році, в лютому місяці, в минулому навчальному році, було дві е, хвилі замовлення підручників іноземної мови. Тобто треба було визначитися, замовити ті підручники, які ви хочете, щоб ви вивчали, тому що їх робили за кошт держави. Ми про це нічого не знали, і ні один з батьків мені не сказав, що він приймав участь у якомусь обговоренні. Це нас не могло не обурити.
Ініціативна група провела анкетування серед батьків п'ятих класів. Найчастіше вони зазначали, що хочуть, щоб окрім англійської діти вивчали німецьку, французьку та іспанську. Утім, підсумки опитування директор закладу проігнорувала, розповідають батьки. Вона зазначила, що проти російської е, мови лише один батько, а результати анкетування нелегітимні.
Просимо взагалі не втручати політику в школу. У нас ніяких політичних баталій в школі не відбувається.
А при чому тут не політика? У нас є рішення ради школи, у нас усі документи є.
Вам розкажу. Ці анкети нелегітимні, і він дав неправдиву інформацію стосовно анкет. Я ці анкети сама особисто перебрала кожну. Там немає чітко правди, він не показав правдиву картину. Все, я вам дуже дякую.
Буде дозвіл, будь ласка, заходьте.
Без дозволу К М Д А ми не можемо дозволити вам зйомки у школі.
Читаючи анкету, ми зіштовхнулися з тим, що батьки в колонці інше, там де була написана їхня думка, окрема думка, вони висловлюють побоювання про те, що якщо вони висловляться саме так, як вони думають, то це якимось чином відобразиться на відношенні вчителів до їхніх дітей.
Напередодні школу відвідала народний депутат Ірина Фаріон, яка поділилася своїми враженнями у блозі. Вона зазначила, що останнім часом адміністрації загальноосвітніх навчальних закладів доводять до відома батьків інформацію про начебто зміни в навчальних планах, згідно з якими з п'ятого класу запроваджено обов'язкове вивчення другої іноземної мови, але не будь-якої, а саме російської. І наголошує, ні постанова Кабміну, ні наказ Міністерства освіти і науки не містять вимог щодо другої іноземної російської, а вибір мови вивчення надається батькам та учням.
Нещодавно на колегії Міносвіти профільний міністр Дмитро Табачник наголошував, що майже чверть п'ятикласників обирають російську як другу іноземну. Але примусово це чи за власним бажанням міністр не уточнив.
Більшість українських п'ятикласників обрали в якості другої іноземної мови німецьку – майже п'ятдесят два відсотки, російську – двадцять три з невеликим відсотки, французьку – чотирнадцять відсотків, польську – один і шість десятих відсотка.
Сьогодні у сімдесят шостій спеціалізованій школі відбулася загальна шкільна рада. За словами батьків, вони вимагатимуть створення комісії у складі батьків та адміністрації. На нараду прийшли і батьки, які не бачать жодної перешкоди, щоб вивчати російську.
То есть тем, что они сейчас придут в класс и начнут перепись населения, кто какой язык, это в этой школе будет хаос, который мы ничего с ним не сделаем. Сейчас один захочет украинский, немецкий, второй английский, третий это. Цель получить оценки хорошие. Вы думаете, что немецкий мы лучше сдадим, чем русский?
А яку б ти хотіла вивчати?
Я б хотіла або польську, французьку, німецьку, мені ці три мови до вподоби.
Чому ти б хотіла саме ці мови?
Не знаю, я просто хочу навчатися за кордоном десь.
За підтримкою батьки звернулися до нардепа Ігоря Мірошниченка, який прийшов на власні очі пересвідчитись, чи дійсно така ситуація склалася у школі. І якщо дійсно батьки не хочуть, щоб діти вивчали другою іноземною російською, вплинути на цю ситуацію.
Я думаю, що це було заплановано свідомо русифікувати українських дітей. В школі цілком логічно було, аби діти вивчали ще дві мови і таким чином були поліглотами і наближалися до європейських стандартів, бо в Європі люди знають як мінімум три-чотири мови. Але сьогодні нинішня влада зацікавлена все ж таки, принаймні в такий спосіб, зосереджувати довкола дітей російськомовне інформаційне і взагалі простір.
Нещодавно закінчилися збори, і нам сповістили, що на них була присутня представник К М Д А, яка зазначила, що будуть проведені батьківські збори у усіх класах, і батьки змож-, будуть мати змогу написати заяву на ту мову, яку вони хочуть, щоб вивчали їхні діти. І ем, саме тоді, ймовірно, будуть сформовані групи з різними іноземними мовами. Ну, тож ми будемо сподіватися, що так і буде, а я особисто рада, що люди відстоюють свої права.